Будь-який інтернат – це, ну, ви знаєте, це дуже недобре місце, і людина, навіть якщо не маючи інвалідності, все одно має після інтернату, або коли живе в інтернаті, таку дуже велику травму. Йому важко відділити мама, як, ну, та жінка, яка в сім'ї виконує роль мами, і жінка як жінка, яка дружина, да, просто жінка. Тому, ем, скажімо, у нього все ще є нездорове розуміння цього поняття. Е, тому іноді е, видається, що він більше прив'язаний до мене, але це більше про ось цю нездорову прив'язаність. Тому ми зараз дуже намагаємось так пере, перелаштувати, скажімо, і будувати ось ці, намагаємось, да, будувати правильні здорові стосунки і вчити його, що таке сім'я, е, які взагалі ролі в сім'ї, що є чоловік і дружина, і це сім'я.
Угу. Угу.
Е, наприклад, що я дружина Максима.
Угу.
Бувають моменти, коли він може просто ні з того, ні з сього запитати, як ти не пустиш мене, ти не пустиш мене назад в інтернат, я буду тут, я буду з вами жити, ти не пустиш, мама не пустить, папа не пустить.
Угу.
І він як просто цю фразу сам собі повторює, іначе запитує, щоб ми дали оце підтвердження, що ні, ти будеш тут, це твій дім, ми сім'я.
Угу. Угу.